Це одна із найміцніших порід коней. Низькорослі, але дуже-дуже-дуже міцні.
У спеціальному вольєрі п'ятеро шотландських поні зібрались навколо найменшого.
О, вийшла наша мама. Бачите, який в неї животик?
Народилось воно близько чотирьох днів тому.
Зі себе.
Важить новонароджене поні зараз близько семи кілограмів. Сьогодні старші поні вчать маля бігати.
Маму його звати Карамелька, вона ходила одинадцять місяців вагітна, і це для нас була велика-велика радісна новина. Стать його хлопчик, ми так підозрюємо. Йому, ще раз підкреслюю, всього лише чотири дні, воно ще харчується виключно маминим молочком.
Ця порода – одна із найстаріших, але і найменших порід поні. Вони сягають не більше ста сантиметрів. У парку живе, зокрема, династія шотландських поні, бабуся, мама та новонароджене поні.
Найбільше проявляється в цій сім'ї бабуся. Вона настільки має е, закладене відчуття бабусиної турботи, я такого ще не зустрічала. Другий день підряд вона охороняє молоду маму і молоде малятко е, і не дозволяє нікому підходити, і просто стоїть на сторожі.
Аби назвати нового мешканця парку, оголосять конкурс у соцмережах. А також тут зараз чекають на появу іще одного шотландського лоша від вагітної шестирічної самиці Кари. Тварини у парку «Джерело» контактують із відвідувачами, а також із ними проводять терапію для дітей та поранених українських захисників. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.